Ви точно знаєте цей звук. І цей. На початку війни українці, не маючи досвіду, боролися проти ворожих дронів навіть банками з консервацією. Сьогодні все інакше. Ми професійно знищуємо їх сотнями щодня і маємо технологічні рішення, які справді вражають. Втім, є проблема глобального масштабу, і у цій сфері не обходиться без скандалів і корупції. Щодо чого розібралася межа, нам не фіолетово. Безпілотники стали незамінною складовою бойових дій. Ними ведуть розвідку, знищують ворожі об'єкти, розміновують території та перетворюють на брухт ворожу техніку. Але Росія теж не стоїть на місці. Окупанти встановлюють на шахедах термобаричні боєприпаси, які створюють вогняну хмару, здатну знищувати укріплення. А тепер вони впроваджують штучний інтелект, щоб їхні дрони могли ухилятися від наших систем П П О. За словами видання The Guardian, виробництво дронів в Р Ф складає сотні на тиждень. Модифікація, закупка та виробництво безпілотників відбувається постійно. Таким чином, країна-окупант намагається зробити їх ще більш смертоносними. Важливо також і те, що для виготовлення даного типу дронів необхідні плати, котрі Росія власноруч не виготовляє. То де ж окупанти, які вже котрий рік знаходяться під санкціями, їх беруть?
Коли хлопці там бачили, приземляли дрони зі штучним інтелектом і бачили ці плати, це зачасту така плата. Ну, ми, ми використовуємо зачасту це Raspberry Pi плати, е, а вони бачили, наскільки я знаю, от, е, ну, в випадках тих, з ким я спілкуюсь, вони бачили плати Orange. Це теж європейські якісь плати, але щоб наладити таке виробництво, як робимо ми, е, ну, у них буде дуже важко, тому що їм приходиться обходити санкції, якось купляти через якісь подставні фірми або через якісь там, е, ну, свої шляхи, і це дуже-дуже важко.
Втім, переваги дронів з штучним інтелектом над звичайними вартують всіх зусиль, як обходження санкцій, так і дорожчого виробництва.
Дрони з використанням технологій штучного інтелекту менш вразливі дії ворожого ребу і навіть дружнього. Вони здатні виконувати місію автономно, і головне, вони здатні доводити місію до кінця на особливо критично важливих моментах, особливо коли це стосується кінцевих десяти, п'ятдесяти чи ста п'ятдесяти метрів. А точність ураження дрону, з обладнане з технологіями штучного інтелекту, може досягати ста відсотків в той момент, коли звичайні дрони з керовані оператором можуть похизуватися подекуди ефективністю від десяти до тридцяти відсотків уражень від злітів. Тож кожен перш, кожен десятий там і чи три з десяти дронів, коли, коли використовується оператор, вони долітають до ворожої цілі. Коли ж це робить штучний інтелект, то кожна ціль має влучання.
А що ж у нас? Президент Володимир Зеленський заявив, у бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року на розробку і виробництво українських дронів буде виділено сімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень. До того ж, до кінця цього року партнери нададуть додаткові п'ять мільярдів доларів на розвиток безпілотних технологій. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров підкреслює, що Україна вже використовує вітчизняні системи штучного інтелекту. Завдяки ним наші дрони здатні досягати цілей автономно, без участі пілотів.
Зараз вони використовуються, але не дуже широко використовуються. Виробники, українські виробники дронів з іскусственним інтелектом, зі штучним інтелектом зараз є декілька компаній, які проходять випробовування і вже на завершальній стадії кодифікації цих дронів зі штучним інтелектом. І держава зараз в процесі заключення контрактів на ці дрони. І ми, наше виробництво, в тому числі, зараз на завершальній теж стадії по виробництву, ну, по кодифікації цих дронів. І ми теж будемо приймати участь у тендерах, у закупівлях, які відбуваються держави на ці дрони.
Прогрес прогресом, але внутрішні проблеми гальмують наш розвиток. З розслідування, яке нещодавно провело видання «Громадське», стало відомо, що у дві тисячі двадцять третьому році Україна могла переплатити майже шістсот мільйонів гривень під час закупівлі дронів «Аутель» для потреб зе ес у в межах проєкту «Армія дронів». Компанія-постачальник «Кріон М» раніше спеціалізувалася на торгівлі меблями та лампами, але раптово отримала контракт на постачання майже чотирьох тисяч безпілотників. Ціна за один дрон сягала півмільйона гривень. Водночас фонд Сергія Притули купував ту ж модель майже вдвічі дешевше.
Йшла партія аутелів чотири Т, взяли сорок штук, плюс добрали ще вісімдесят додаткових батарей, то все на суму дванадцять мільйонів триста сорок тисяч гривень.
Прямого тендера не було, лише запрошені компанії. Самі ж постачання відбувалися у межах спільного з Мінцифри проєкту «Армія дронів». Крім того, українська компанія Fly Technology, яка напряму співпрацює з виробником «Аутель», восени дві тисячі двадцять третього року сама пропонувала Держспецзв'язку дрони за двісті дванадцять з половиною тисяч гривень за штуку, тобто вдвічі дешевше. Проте контракт з ними чомусь не уклали. Кріон М і Держспецзв'язку уклали два контракти. За першим, підписаним у травні дві тисячі двадцять третього, компанія поставила тисяча сімдесят чотири дрони. За другим, підписаним у серпні того ж року, держава отримала тисяча дев'ятсот дванадцять Б П Л А.
Проаналізувавши ринкову вартість цих дронів та пропозиції інших компаній, з'ясувалось, що під час контракту в травні переплата склала сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень, а під час контракту в серпні ще близько триста дев'яносто вісім мільйонів. Разом це майже шістсот мільйонів. Загалом на ці шістсот мільйонів можна було б купити ще дві тисячі шістсот таких дронів з додатковою батареєю до кожного. У листопаді дві тисячі двадцять третього року голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя запідозрили у заволодінні шістдесят двох мільйонів гривень. Його звільнили, а НАБУ розпочало розслідування. За кілька днів до цього міністр цифрової трансформації Михайло Федоров звернувся до НАБУ з листом, у якому повідомив про завищення цін на закупівлі дронів «Аутель». Сам очільник Мінцифри визнає, що не контролював закупівлі на старті проєкту. Про завищені ціни дізнався лише у вересні, після чого Мінцифра провела власний моніторинг і подала офіційне звернення до антикорупційних органів.
Я не контролював ціни на дрони і те, які компанії їх продають. Наприклад, про компанію «Кріонем» я дізнався вже за фактом, з накладних, які мені надсилали журналісти або військові, тому що я особисто не моніторив електронну систему.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ розпочало кримінальне провадження щодо завищених цін на дрони, закуплені Держспецзв'язком у компанії «Кріон-Емо». Однак досі жодних підозр у цій справі не вручено. Дрони називають зброєю, що змінила сучасну війну. Вони зіграли ключову роль на її початку, та не варто недооцінювати їх роль сьогодні. Адже дедалі частіше Україна відправляє дрони далеко, вглиб території Р Ф, щоб уразити авіабази, склади зброї та паливосховища.
Дрони продемонстрували себе в першу чергу як обладнання, котре дозволяє мати стовідсоткову обізнаність про ситуацію на полі бою. На самому початку повномасштабного вторгнення, де й на самому, насправді, з самого початку війни дрони а, були надважливим елементом а, розвідки, і у комбінації з артилерією, у комбінації з танковими бригадами, у комбінації з а, силами спеціальних операцій дрони виконували функцію, посилюючи ті підрозділи, котрі їх використовували.
Чому це все важливо? На тлі цих корупційних схем і неефективних закупівель ми не просто втрачаємо гроші, ми втрачаємо час. Так, ми вже робимо кроки вперед, але якщо внутрішні проблеми вирішувати повільно, прогрес України ризикує відстати від темпів ворога. Дрони зі штучним інтелектом – це ключ до майбутнього війни. Вони працюють автономно, обходять РЕБ і точно вражають цілі, але їхня висока вартість і складність ставлять перед нами питання, чи вистачить у нас ресурсу, щоб виробляти і використовувати їх.